Всі сантехніки кажуть, що каналізацію засипати лише відсівом, а якщо засипати глиною, то глина дає усадку, з часом буде порушення уклону. Як ви засипаєте каналізацію? Врут. Брешуть. Алекс, брешуть. Є ДБН. Так ось, згідно ДБНу підсипається знизу. Тобто, дійсно, піщану подушку роблять, але її роблять для того, щоб ви каналізаційну трубу могли покласти на рівну поверхню. Тобто пісок, він більш податливий, він форму труби прийме, тому що труба має стики, там треба глибше, да, щоб не було контруклону, пісок легше з ним працювати, його дійсно легше втрамбувати, тому пісок так підсипають. Але коли зверху, пофігу, чим ви його засипаєте. Розумієте? Пофігу. Тому брешуть. Знизу так, рекомендується пісочок, підтримую. Є таке. Але в нас багато фоток, де ми просто вкладаємо на глинисті навіть ґрунти. Ну, якщо вони такі, що їх можна, з них можна вирівняти поверхню, тобто на неї вкласти трубу, то ми навіть пісочок не підсипаємо. Ну, хлопці так вкладають, ніяких проблем з цим нема зовсім. Тому не знаю, що вони там розповідають. Так. Просто з піском дійсно легше працювати, але і з глиною теж можна. Ой, звиняйте, не туди зайшов. Ось фото, де я вже показував вам. Так. Так, зараз. Ось. Дивіться. Ось глинистий ґрунт. Бачите, це не пісок. Ось ми копаємо траншею, вкладаємо туди трубу. Труби вкладаються з ухилом. От у вас це приток під камін. Так. Нема більше фото. Це просто коли у хлопців є питання, вони мені фото надсилають. А ось, бачите, ось каналізаційна труба, ну ось, рідний ґрунт, просто хлопці його підрівняли і на нього будуть вкладатися труби. Ніяких проблем нема взагалі. Ну, яка різниця? Тут фундамент будинку, тут взагалі вологи та не буде ніякої.
Ну, все, я вам показав фото з об'єкту. Ми ж робимо. І багато років так робимо, і не паримося. Ну нема піску на об'єкту. Ну так що нам? Машину в піску вести? Ну навіщо? Глинистий ґрунт, але з ним можна теж працювати. Ну і глина — це дуже-дуже, розумієте, група ґрунтів. Глинистий ґрунт дуже багата група. Там є глини, суглінки, супісі, кожна з них потім ще ділиться на підгрупи, там тверді, пластичні, тугопластичні, текучі, там, ну, куча всього, розумієте? Тому отак от сказати глина — це ні про що. Це десятки видів ґрунту. От я вам зараз показав фото, там суглінок, котрий, ну, нормально з ним працювати, теж глина, глинистий ґрунт, але нормально з ним працювати. Тому я дуже сумніваюся, що у вас на ділянці така сіра глина, котра лежить на глибині там 5, 6, 10 метрів. Ну, дуже сумніваюся, що у вас така гончарна глина там. Скоріше за все, суглінок якийсь чи супісок. Ось, і по засипці теж сам, ну, я вам сказав, що рідним ґрунтом засипається і ніяким не відсівом, нехай не брешуть. Хлопці, якщо вам от сантехніки щось там кажуть, тут сразу вірю. Будь ласочко, ДБН і пунктик. От ДБН і пунктик. Де це сказано? Ну, от де це сказано? Я хочу почитати. Я сам так от розмовляв з вентиляційниками, да? І, ну, я ж не спеціалізуюсь на вентиляції. Для мене це не основний ДБН по вентиляції, він тільки так, додатковий. І от я з ним розмовляю, а він мені каже, не можна підключати повітря санвузла до рекуператора. Ну не можна. А я йому кажу, ну як це не можна, якщо європейці навіть спеціальне обладнання для цього випускають. Мало того, обладнання для того, щоб брати повітря над плитою, де пар йде грязний, запахом, і спеціально рекуперують його. Ну як так? Ну як це не можна? А він каже, не можна. Я йому кажу, ну гаразд, ви мені тоді, будь ласка, напишіть, ну, який пункт ДБН запрет. Хлопці, він мене не написав. Я став розумніше. Так. Я йому подякував за те, що він мені написав. І я тепер знаю, що сучасна вентиляція примусова – це взагалі хрінь повна.
<laughs> А для мене ще один пункт для того, щоб відмовити замовника ставити цю вентиляцію. Тому що от де в нашому будинку де найбільша температура? Кухня, санвузол, ну з душем, да, душова, кухня. А там не можна рекуператор ставити. Запрещено. Не можна. Ось так от. В ДБН так і написано. Так. Все, я показав і сказав, що ми сипемо, немає ніякої проблеми. З уплотненням, якщо ущільнювати, так, проблема є. Тобто, коли ми трубу засипаємо, ми все одно хлопці вручну бруском її підтрамбовують по боках, підтрамбовують вручну, а потім вже коли десь над трубою, ну, сантиметрів 15-20, і от я тоді їм дозволяю площадочною трамбовкою проходитись. Ось і все. Але спочатку вручну. Так, вручну втрамбовуємо. <clears throat> Є таке. З піском трошки легше, тому що пісок ви можете зі шлангу водичкою полити, бруском трошки підвібрірувати і все. І буде гарно, гарно ущільнено. А з глинистим таке не пройде. Глинистий ґрунт не можна зволожувати, тому що якщо ви його зволожите, ви взагалі нічого не зможете з ним зробити. Він води насмокчує, а вода вона не ущільнюється. Це рідина, все, вона ніяк не ущільнюється. А глинистий ґрунт цю рідину утримує. Тому пісочок можна проливати і легше, а з глини, да, з глини треба більше провозитися. Але якщо це от труби, наприклад, внутрі фундаменту, засипте піском, там води все одно не буде. А якщо це от від мозка, там, де буде дощ, таяння снігу, звиняйте, там тільки рідний ґрунт. Якщо він глинистий, то глинистий рідний ґрунт і нічого іншого.